Розклади на війну не працюють. І зараз я вам розкажу чому. Все дуже просто, все дуже швидко пояснюється. Війна — масштабна річ для того, щоб робити на неї таро-розклад. Ясне діло, що розклад на твого Ваську, Петьку і так далі і тому подібне, це розклад чисто на нього. Тобто там присутня тільки одна людина. І для того, щоб вирішити вашу ситуацію, не потрібно багато людей. Ну і мені, звісно, що не треба вам пояснювати, що війна, вона не залежить від двох людей. Хід війни, він також не залежить від двох людей. І це правда. Ракети, які можуть або не можуть прилетіти, також це не залежить від якоїсь однієї або двох людей. Звісно, що рішення було прийнято однією людиною, але тим не менш. Коли ми кажемо про речі, які залежать від дуже великої кількості факторів, то ми не можемо бути впевнені навіть на п'ятдесят відсотків, що розклад буде правдивим. І всі ті, хто сидять на телебаченні і розкидують карти на прильоти, просто суть вам у вухо. Звісно, що можна подивитись якусь конкретну людину, яка проживає в якомусь конкретному місці прифронтовому, що з нею буде, яка ймовірність того, що щось взагалі трапиться. Але, знову ж таки, це не працює на велику аудиторію. Можете написати в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою і чи ви робите такі розклади.